Все, конець фільму.
Ось весна вже й прийшла до нас на територію.
Я бачу.
Потеплішало, почали вже співати пташки в нашому лісі. Ще на деревах це 10 квітня. Ось така природа, яка тільки просипається. Але ми з сім'єю задумали поїздку в гори. Трошки далі від нашого місця, де ми живемо. Ну, буквально, я знаю, кілометрів 8. І яка спостерігається велика різниця. Ось у нас все цвіте, все співає. Пташки, метелики, мурахи. Буквально все проснулося, все починає свій кровообіг, все відчуло сонце. А от якщо від'їхати далі в гори, там зовсім інша картинка.
Розкажи нам щось.
Ще подекуди сніг навіть лежить, холодно. Тому ось така місцевість гірська, вона оманлива, можна так сказати. Тут сонце світить, здається, все розпускається. Ось моя гортензія проснулася, починає просипатися. Модрина лиш кидає такі китички. <clears throat> Все просипається, мурахи бігають, будують.
Стій!
Мурашників дуже багато в цьому році.
Як вони шумлять.
Навіть і не знати, до чого це. Але різке тепло, можливо, і теж не до кращого.
Кета теж.
Це вже відкриваю свої гортензії, тому що були приморозки.
О.
До мінус 6 були приморозки в нас.
Десь за то, за цей. Запуталося за гілочку.
І вже, здається, і сонце було, і тепло, але мороз вдарив конкретно.
О, ні, не замерзло нас. Я врятувала.
<clears throat> Тому мусила накривати все. Але все зеленіє. Просипається. Тюльпани лише починають зацвітати. Тиждень часу і відцвіте. Дуже швидко все йде. Не встигаєш всім натішитись, налюбуватися.
Да.
<clears throat> Дуже коротко, 3-4 дні і все, перецвіло. Ось у нас тепло. Тепло, риба просипається в ставку, почала стаями ходити. Дуже багато. Все хоче тепла.
Та й люди хочуть вже більш на вулиці сидіти, ніж в будинках. Краса неймовірна. А ось ми буквально в цей ж самий день поїхали вище в гори, і ось картина така. Ще сніг лежить. Це буквально ось малий бігав в шортах в подвір'ї, так ми сіли і поїхали. Приїжджаємо, там сніг. Сніг, холодно. Навіть і не віриться. Гірська річка дуже мутна, дуже швидка, тому що був сніг, почав танути в горах, і вся гірська вода пішла потоками, каламутна. Краса в лісі, неймовірна краса. Ось така вода швидка.
Яка сильна вода з гір іде.
Каламутна, але вже десь буквально через тиждень часу буде голуба і чиста, прозора, як сльоза. Ось такий краєвид. Буквально різниця до 10 кілометрів.
Чи зима?
Це то я попав.
Чуть-чуть вверх піднялися в гори, і вже зима. І тут тиждень часу, це буквально через тиждень я робила зйомку, і в нас вже зацвітала в подвір'ї кульбаба. Сакура зацвіла. Це тиждень часу. Тиждень часу. Ось як швидко все минає.